Раз ліпше бачу.
Де окуляри? Ага.
Я що возьму там лишу.
Окуляри без нічого, ми старі.
Так. Починаємо засідання. Включив? Починаємо засідання. Комісії постійно. Так. Порядку денному, я думаю, що всі все ознайомилися. Так, перше питання у нас. Про затвердження програми підтримки та розвитку дитячих реабілітаційних закладів дітей з інвалідністю та соціально незахищених категорій Заліщицької громади на двадцять п'ятий рік. Доповідаючи.
Ми спільно з реабілітаційним дитячим санаторієм розробили програму підтримки та розвитку реабілітаційних закладів Заліщицької громади. Програма спрямована на підтримку та розвиток дітей з інвалідністю. Володимир, я, Петро Павлович, я вже, я вже, <laughs> я вже, я вже якраз,
Ну, та чекай, десята то десята, добрий день. Ще десятої нема.
Ну, та як я прийшов, тому п'ять хвилин запізнився.
Я, я не знаю, на котру годину мені казали.
я якраз говорю про цю програму, я думала, що
А, десять вісім. Часу нема, всі люди зайняті, я знаю, що у вас робота.
Нема питань.
Будь ласка, дай.
програма, так, програма спрямована, я розказала, що ми спільно з вами розробили програму програму підтримки, програма спрямована на підтримку дітей з інвалідністю, саме на їхню реабілітацію.
Зараз Оксана починає, Петро Павлович продовжує.
Загальна вартість програми чотириста шістдесят тисяч. Ми е, просили придбання медичного обладнання, зокрема Е К Г. Крім того, канцтовари для підтримки цих дітей, матеріали технічного забезпечення.
Гуглила, Богдана Григорівна. Тут пояснювати, тут немає
Ну, загальна вартість, як я вже сказала, чотириста шістдесят тисяч.
Президія. Я декілька слів просто доповню про цю програму. Ця програма є державна програма по реабілітації, яка передбачає, що в кожній громаді має бути дитячий реабілітаційний заклад. Наша громада у виграшній ситуації, тому що наш заклад вже роки функціонує, ми проводимо реабілітацію як дорослих, так і дітей, але реабілітація дітей ми займаємося з двохтисячного року, особливо дітей з інвалідністю. Розробили у свій час нашу розробка, це є <clears throat> метод лікування для дітей з інвалідністю, особливо в кого є проблеми з нервовою та опорно-руховою системою. Ефект дуже хороший, лікування йде, ми вже нароблені маємо плани, маємо, ну, підготовку всіх фахівців, тому Тим більше, що ми співпрацюємо з громадою вже багато років, тісно співпрацюємо, завжди виникає у нас повне порозуміння, коли потрібно, багато з вас знає, що потрібно В П О, В П О, потрібно дітей якихось, які є в складних життєвих умовах. Вони в нас, ми їх завжди приймаємо. Проводимо реабілітацію, роз'яснення і все інше. Ну, я думаю, що ця програма зараз на часі, тому що ви бачите, що робиться в державі. І війна, і ці тривоги, і психологічна ситуація у нас досить важка. Тому це дуже важлива програма. Про основні напрямки і це все, я думаю, що нема потреби, хто хоче, собі може ознайомитися з тою. Але я маю просто прохання підтримати цю програму.
Все.
Дякую.
Шановні члени комісії, хто має запитання? Хто за? Проти? Гарно дякую.
Дякую.
Так, друге питання. Про внесення змін до програми розвитку шляхів комунального господарства та благоустрою Заліщицької міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Доповідає Богдан Григорович.
Доброго дня. Ксенія Петрович. Для е, забезпечення благоустрою в місті необхідно провести ремонт тротуару по вулиці Крушельницькій. Так як е, не вистачає коштів для ка пе для ен ка пе, ка пе Заліщицького ем ка пе, необхідно е, додати кошти в сумі сто тридцять шість гривень, сто тридцять шість тисяч сімсот сімдесят шість гривень.
Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Так, слідуюче питання. Про внесення змін до бюджету Заліщицької міської територіальної громади. П'ятий рік. Прошу.
Ми беремо участь у кожній сесії, тому що життя ради продовжується і постійно виникають потреби поточні життя. Так і на цей раз. Надійшло багато звернень. Слава Богу, ми виконуємо бюджет. Поки що маємо можливість трошки дещо поправити в тих зверненнях, які до нас надходять. Крім того, є відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ятсот шістдесят один Деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти для нашої громади розподілено обсяг освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році в сумі шістсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. На попередній сесії ми додали, ні, так, на попередній ми додали з місцевого бюджету гроші для пільгових категорій, а зараз надійшли гроші для харчування учнів перших четвертих класів. Згідно постанови дев'ятсот сімдесят, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливо освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році для нашої громади розподілено обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливо освітніми потребами в сумі двадцять одну тисячу п'ятсот гривень. І також, відповідно до розпорядження Тернопільської обласної військової адміністрації від восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік для нашої громади виділено е, субвенцію освітню в сумі сімсот сімнадцять тисяч п'ятсот гривень для виплати заробітної плати педагогічним працівникам інклюзивного центру за вересень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Також за рахунок коштів місцевого бюджету з різних джерел надходжень пропонується виділити кошти на звернення наших головних розпорядників, в тому числі по управлінню освіти, на придбання дров для закладів дошкільних та загальноосвітніх шкіл у сумі п'ятсот тисяч гривень, для придбання газових плит для дошкільного закладу «Перлинка» в місті Заліщики в сумі двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень, для придбання труб для облаштування пандусів в укриттях садочків у сумі п'ять тисяч сто п'ятнадцять гривень, для придбання багатофункціональних пристроїв для закладів дошкільної освіти громади в сумі двадцять дві тисячі гривень, для придбання пральної машинки для дошкільного закладу «Перлинка» в сумі тридцять дві тисячі гривень, для придбання обладнання для харчоблоку гімназія села Дунів в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Придбання запчастин для автобуса гімназія села Дзвиняч в сумі двадцять тисяч гривень. Придбання труб для облаштування пандусів в укриттях в сумі, по школах в сумі тринадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. Придбання столових, столів письмових та крісел для школи номер два міста Заліщики в сумі десять тисяч п'ятсот гривень. Оплата за оренду басейну в сумі сто сімдесят три тисячі шістсот гривень. Придбання запчастин для ремонту автомобіля в сумі п'ятнадцять тисяч гривень.
По міській раді, головному розпоряднику на місцеву цільову програму «Питна вода» в сумі дев'яносто сім тисяч гривень. На програму відзначення державних та знаменних дат, здійснення представницьких та інших заходів Заліщицькою міською радою в сумі п'ятдесят тисяч гривень. На програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Заліщицької міської ради в сумі двісті тридцять п'ять тисяч сто дві гривні на проведення поточного ремонту тротуару по вулиці Крушельницької в місті Заліщики в сумі сто тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень та для оплати послуг з ремонту металевих контейнерів, сіток для пластику в сумі дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять шість гривень. На програму «Комунальне майно» для виготовлення технічних паспортів будівель п'ятдесят тисяч гривень. На програму здійснення заходів з землеустрою, проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок в сумі десять тисяч гривень. На програму сприяння територіальній обороні у Заліщицькій громаді в сумі п'ятдесят тисяч гривень. На придбання предметів, матеріалів та господарських товарів для ремонту адмінприміщення міської ради в сумі вісімдесят тисяч гривень. На програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Заліщицької міської ради в сумі півмільйона. По відділу культури та туризму, молоді та спорту на виплату заробітної плати працівникам бібліотеки та будинків культури в сумі триста тисяч гривень, на придбання матеріалів для оновлення інтер'єру конференц-зали міської центральної публічної бібліотеки двадцять п'ять тисяч гривень, на придбання матеріалів для поточного ремонту приміщення бібліотеки, де розміщено зараз комунальне підприємство «Заліщики туристичні» в сумі тридцять п'ять тисяч гривень, на придбання спортивного комплексу для встановлення на території будинку народної творчості села Касперівці сорок вісім тисяч гривень, на оплату праці з нарахуваннями працівників комунальної установи «Спорт для всіх» вісімдесят тисяч гривень, на оплату за водопостачання та водовідведення комунальної установи «Спорт для всіх» в сумі дві тисячі сто тридцять гривень. І на обслуговування футбольного поля стадіону «Дністер» та прилеглої території та облаштування електронного табла в сумі двадцять дві тисячі гривень. І зміни, шановні, пропонуються, це в загальному два з половиною мільйони гривень. Справляємо перевиконання наше, далі будемо працювати над тим, щоб бюджет був виконаний.
Шановні члени, хтось має запитання до Марії Михайлівни?
А там той, що середину рукою написано сорок вісім, дві додали, так, це п'ятдесят.
Немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про розгляд прогнозу. Завжди було слово.
Не було.
Прогнозується.
Прогнозується.
Бюджету Заліщицької міської територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий Михайло.
В цьому році прогноз бюджету ми складали, там двадцять перший рік був останній рік, що ми складали. Потім, коли почалася війна, призупинили були, і тоді прогноз бюджету ми не складали. Але зараз на виконання статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу України, дію якої відновлено законом України від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо відновлення середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні та приведення окремих його положень у відповідність із законами України. Базуючись на схваленій постановою Кабінету міністрів України сімсот сімдесят чотири від двадцять сьомого нуль шостого двадцять п'ятого року бюджетній декларації на двадцять шостий двадцять восьмий роки, основних прогнозних макропоказниках економічного і соціального розвитку України на двадцять шостий двадцять восьмий роки, податково- та бюджетних кодексів, стратегії розвитку Заліщицької громади на двадцять другий двадцять восьмий роки та інших документів, розроблений прогноз бюджету Заліщицької міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Даний прогноз схвалений вже виконкомом міської нашої громади, але згідно діючого законодавства ми повинні винести ще і на розгляд, на розгляд сесії. Тому ми розробили такий бюджет, прогноз на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Що нового в цьому бюджеті? Попередньо спиралися на основні прогнозні показники економічного та соціального розвитку. Тут враховано вже розмір, змінений розмір мінімальної заробітної плати. З першого січня двадцять шостого року вона буде вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім, зараз вісім тисяч, ви знаєте. першого січня двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, першого січня двадцять восьмого року десять тисяч нуль п'ятдесят дев'ять гривень. Відповідно, змінено і розмір посадових окладів, на основі яких розраховувалися бюджет, а також змінений розмір прожиткового мінімуму на одну особу. Відповідно, бралися показники і населення нашої громади, і індекс споживчих цін, і кількість створених робочих місць, і середньомісячну заробітну плату нашої громади, і рівень безробіття враховувалися, і обсяг реалізованої продукції в нашій громаді. Ну, дуже багато показників, які розраховувалися відповідно на основі цих всіх індикативних показників розроблявся бюджет на три роки. Цей бюджет Ну, згідно діючого законодавства, мав би бути вже такий, от на двадцять шостий рік, мав би бути прийнятий в цих обсягах, в яких ми розробили. Але дай Бог, щоб він такий був, тому що вже певні зміни вже знову проходять. Законодавство недосконале, хоча вони прописали в законодавстві, що не можна міняти. Але самі на рівні державному є зміни до, вже до сум дотацій, які нам виділені. Ну і відповідно, але е, виходу нема, і ми мусили такий розробити одне, що нове, це цей прогноз е, наш зараз включає оці всі інвестиції, які би ми мали вкладати е, на розвиток. От відділ економіки працює з іншими і державами, і з, з різними містами, будемо казати. І оці там, розробили такі на десять мільйонів, пропонуємо проекти ті, щоб вони були використані, ну, щоб ми могли і по школах зробити ремонт, і там техніко-економічні прогнози по водопостачанню, там планується поставити батареї, і по лікарні ще один об'єкт добудовуватися планує. Оце все ми включили в цей прогноз бюджету. Як воно буде? Будемо надіятися, що воно буде державою враховано і будуть виділені нам. Ми звернулися вже і за позиками, ми звернулися вже і за е, різні регіональні фонди, щоб нам допомогли, щоб ми могли виконати ці пропозиції. Ну як буде, чекаємо. Е, ми розробили цей бюджет. Що нового ще є? Що вони планують, от П Д Ф О в нас йшло шістдесят чотири відсотки, вже у прогнозі шістдесят чотири відсотки П Д Ф О забирається на державний бюджет. Ну і далі залишаються воєнні всі з установ, сплата в державний бюджет буде йти. У нас лише шістдесят відсотків з наших установ, які на території нашої громади. Ну, е, обсяг бюджету, прогнозований обсяг бюджету. Ми, ви, ви читали то все, ну, я думаю, що ми старалися, розробили його відносно тих наших даних.
Так, так. Що так? Зрозуміло.
Прошу такий бюджет схвалити.
Так, е, шановні члени комісії, хто має запитання? За? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до слідуючого питання про затвердження проекту фінансового плану Заліщицька центральна міська лікарня Заліщицької ради двадцять шостий.
Кілька їх вибачає такі заходить, що вони хай сідають, що вони тут дуже дуже боліли.
Так, вибачаюся.
А Марія Михайлівна, що за цього, за цього трансферти, бо це вже про передачу.
Да, да. А, це саме останнє.
Та вже мовно останнє.
Саме останнє.
Ну,
Що не надо може?
та я вже.
Нічого, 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 все добре.
Михайло має роботи.
Ні, нічого.
Доброго дня. Нічого, нічого, там ще.
Так.
Цифра, це та й поки.
Трохи відпочинку.
Так, від цифр, від того всього.
Прошу, пані Ніна.
Подаю проєкт фінансового плану підприємства нашого на двадцять шостий рік. Основна із загальних доходів – це є дохід від надання програми. Це є близько гривень. Також дохід з місцевого обласного бюджету, приватних,
Скільки, а скільки отримуєте?
благодійних надходжень. два мільйони. Ну, в середньому тако за квартал є п'ятсот тисяч. Десь такої наразі. Ну, але стараюсь. Далі. Е, основна із статті видатків – це є в нас заробітна плата і так році закладено інвестиції.
Дякую щиро.
Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу. Марія Михайлівна.
Договір про передачу міжбюджетного трансферту на двадцять п'ятий рік. В Тернополі він вже затверджений, але такий порядок, що має бути затверджений сесії міської ради. Про що ведеться мова? Це договір, сторонами договору є Тернопільська обласна військова адміністрація та наша адміністрація. Предметом договору є передача із спеціального фонду обласного бюджету Тернопільської обласної області міжбюджетного трансферту у вигляді субвенцій з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів бюджету Заліщицької міської територіальної громади в сумі один мільйон шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Це півтора мільйона нам передали на реконструкцію, на допомогу по реконструкції очисних споруд. Те, що ми давали фінансування, то вони допомогли нам, передали півтора мільйона цих грошей. Ну і на розроблення проекту землеустрою та встановлення меж території об'єктів природно-заповідного фонду на території Заліщицької міської територіальної громади Дністровський каньйон площею сто дев'яносто шість гектарів дев'яносто дві тисячі гривень. На розроблення проекту землеустрою з організації та встановлення меж а саме е, урочище Півошів двадцять п'ять тисяч гривень, Сеньківська, Кострицева, Степова ділянка. Добре, зараз. І ось такий договір. Ці гроші вже у нас є, вони вже нам перерахували ці гроші, і відповідно тільки треба затвердити договір про передачу міжбюджетних трансфертів з області на нашу громаду.
Має запитання? Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так, переходимо до слідуючого питання. Про затвердження проекту плану Заліщицький центр первинної медико-санітарної допомоги Заліщицької міської ради на двадцять шостий рік.
Володимир, даю проект змін до двадцять п'ятий і проект на двадцять шостий рік. Там два питання зараз.
Так, так.
Так, так, зміни та зараз можливо.
Будете два рази доповідати? Добре.
Зміни пов'язані з тим, що у нас закінчився проект допомозі, ми забрали це. Відповідно, ми коригували на три ми зменшили надходження. Виходячи з цього, аналогічні показники на наступний рік, оскільки програма медичних рік. Це як всіх п'ятдесят п'ять.
Переходимо до слідуючого питання.
Так.
Про внесення змін до програми «Питна вода» Заліщицької міської ради.
То я скажу два слова.
двадцять перший так.
Марія Михайлівна казала, що це вносить зміни, додає дев'яносто тисяч на цю програму. І ще, про- ще питання АСКО.
Слідуючий. Так, про внесення змін до програми підтримки системи грантообігу АСКОП Заліщицької міської ради четверте шосте.
Це комп'ютеризовано. І значить, ми ще доводимо там ще прийняли людей, там якраз треба, щоб їм дати вхід до цієї системи. І це на наступний рік вісімнадцять тисяч гривень треба додатково. Це ми проплачуємо за кожну людину, платимо нам відповідну суму. То це аж в наступному році. Буде прийнято це і вісімнадцять тисяч. І все.
Ясно. Має запитання? За.
Другому послугу. За. Шановні члени ради, присутні.
Дякую за роботу, дякую.